Вітаю вас, друзі, на каналі Виноград і сад на дачі. Я Володимир Ісаєнко. Як вам подобаються ці ягоди? Вони вроді би похожі на алвіку. Це, ці кадри були зняті шостого серпня на винограднику Олександра Гергеля. Але це не алвіка, це кишмиш Бравісимо. От такі ці ягоди мають вигляд у розрізі. А от три штуки на вагах. Як бачите, майже сорок грамів. Кожна ягода майже по тринадцять грамів. Чудовий результат. І тим паче, що цей кущ в цьому році переніс е, дуже складну весну. Були морози, коли були вже суцвіття, і були морози до мінус шести градусів. Гергель його полоскав амінофростом майже кожен день. Щось удалося спасти, ну оці декілька грон, а остальне пропало. Ну, і відновився кущ трохи. І от такий маємо результат. Відео було опубліковано восьмого серпня. І тоді появилося питання в коментарях. Ви можете переглянути це відео, посилання в кінці буде. Перейдіть і можете почитати коментарі. І справа в тому, що в цьому відео Гергель розказав, дійсно, виноград Бравісимо – це складний виноград для вирощування в середній частині України, а тим більше в північних районах. Треба обов'язково використовувати гіберлін і знати, як його використовувати. І там цей процес, звичайно, Гергель не розказував, тому що раніше було відео, ми все це публікували, як це робить, а просто назвав агроприйомом. Ну і от пішли питання всякі про агроприйоми. Я давав посилання на те відео, але питання все ж таки поступають. Тому в цьому відео я повторю ту частину того відео, де ви побачите порівняння кишмиша Бравісимо, який був вирощений без цих агроприйомів, без використання ГК і з використанням гіберлінової кислоти. Дивіться до кінця, гарного вам перегляду.
Показати, який плодо-, який врожай в цьому році і що робив я для того, щоб цей врожай був такий, на перший погляд, доволі таки непоганий. Ось тут болтається, дивіться, яка ягідка у нас вийшла. Покладемо її на ваги. Ось виходить у нас майже дванадцять грамів. Майже дванадцять грамів. Зараз ми її розріжемо. Давайте ми її отак от вдоль секатором розріжемо і подивимося, що тут нічого взагалі немає. Тобто ні рудиментів. Ось, дивіться.
Дивіться, одне сплошне м'ясо. Це навіть не рудимент, це, це просто якась...
Філе.
Да, да, да. Тобто нічого нема.
А ці кадри зняті шостого серпня двадцять п'ятого року. Як бачите, два роки, але технологія використовувалась та ж сама. Все так само використовувався, застосовувався гіберлін, гіберлінова кислота. І ось результат. Повернемося в дві тисячі двадцять третій рік.
Соковита, м'ясиста, соковита, вже съедобна.
Смак гармонічний, приємний, м'якуш мармеладно-соковитий, з приємним невеликим хрустом. Шкірка з'їдається. Чудова смачна ягода.
І давайте тепер розкажу, як я приспособився його вирощувати в наших умовах. Тобто все це вирощує мій сусід, але певні агротехнічні прийоми використовую я з власного досвіду. Це вже третє плодоношення. І ви знаєте, що починаючи з двадцять першого року, ну, погодні умови не, не складаються не так, як нам би хотілося.
Несприятливі.
Несприятливі, да. І певні сорти дуже критично реагують на низькі температури під час цвітіння. Підтвердження тому кишмиш Бравісимо. Враховуючи досвід попередніх двох років, я знаю, що у нас воно не вийшло. Куст це корневласний. Безпосередньо відправляв мені сам Олександр Васильович декілька років тому. Ну, третій урожай, самі розумієте, це скільки років тому було. Це площина. І що я хотів сказати, багатько дуже роликів з югов, там, де з півдня України, там, де люди вирощують без всяких танців з бубнами, там, де під час цвітіння дуже висока температура, і воно запліднюється дуже гарно, отак, от, як оце ви зараз бачите, без всяких, без всяких там танців. От. Для контроля ми залишили другу площину, і ви зараз побачите. Ви ніякому разі не сприймайте це відео як негативна інформація про сам кишмиш Бравісимо. А звертайте на увагу, що треба зробити для того, щоб воно було таким чудовим, коли у вас під час цвітіння низька температура. Оце контрольний урожай. Ось і ми бачимо, яка тут ягідка. Ви бачите, наскільки вона менша. І тут можна всю зняти площину, вона вся однакова така. Тобто гарних розмірів кишмиш, але його потенціал набагато кращий і більший, ви розумієте? Якщо є певна температура під час цвітіння, або якщо низька температура, що треба робити, щоб був досягнутий такий результат? Давайте повернемося до цієї площини.
О, ось я зріжу ягодку. Ось. І ще раз для порівняння. Ось оці дві ягодки контрольний результат. А це е, використовувався після цвітіння гіберлінова кислота. Тобто гіберлін двадцять міліграм на один літр.
А в якій концентрації?
Міліграм, хочу ще раз підкреслити, хто працював з гіберліном, той знає, хто ще не досвідчений в цьому питанні, то один міліграм – це тисячна доля грама. Тобто е, після цвітіння, враховуючи, що я ж все записую і знаю, що може бути, е, зразу ж після цвітіння я обробив у цю площину двадцять міліграм гіберліна, і ви бачите, яка, який результат.
Був у дві тисячі двадцять третьому році, а це результат у дві тисячі двадцять п'ятому році. Причому кадри зняті відео і тоді, і в цьому році в один день, шостого серпня. Як бачите, все повторюється. Ягода велика, грони гарно заповнені і без ягоди, без насіння. Це що касається от отримання такої ягоди. Багато нарікань по трісканню цієї форми винограду. Тут Гергель застосовує оприскування кальцієм і калієм на протязі майже цілого місяця. Як це він робить, дивіться у цьому відео. Посилання на екрані перед вами. Я бажаю всім вам е, здоров'я, дякую за перегляд, що переглянули до кінця, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення!